Коротше, ви пішли в конфронтацію до усіх, до Зеленського, до Порошенка.
Людина називає те, що думає, і те, що бачить.
Та звичайно, ну я просто сміюся.
І мене, знаєте, оце це ви правильно.
Ми ж любимо до якогось табору, щоб ми відносилися.
Да, да.
А Друзенко стоїть сам собі, не критикує країну.
Чорно-біле. І мені так смішно, то я читаю один коментар, що ти зелебобік, що ти привів, да.
А що другий порохобот.
А з іншого, що ти, да, ти...
Да.
Давай запитаємо про Алхім, що думає. Можливо, навіть її не знає Gennadiy.
Так ні, ну про Алхім, ну що?
Ну, я чув, ну дивіться, я, я воюю.
Ну,
Сам я так глибоко заліз в цю війну, я зрозумів, чому говорять на війні рік за три, при тому, що в шанси не сидять. Моя родина втягнута, як мінімум, там, ми з жінкою. Ну, я воюю за країну, перш за все, щоб Україна була вільною країною, країною свободи, людської гідності. А вільна країна, де конкурують, а не б'ють за те, що ти говориш не тією мовою. Повторюсь, я знаю небагато, але поіменно людей, які російські громадяни, приїхали в Україну, говорять там і ризикують своїм життям. Оля Сімонова, яка приїхала в Україну і була час П Д М Ш, нинче Герой України, ну, загинула за Україну. А я знаю кучу людей в вишиванках з солов'їною мовою, які так і е, мало того, що не доїхали на фронт.
так я так.